Мої секрети фарбування брів. На зв'язку я, Атаманчук Дар'я, і сьогодні я розкрию свої секрети в графічному фарбуванні. Знайомтесь, це моя модель Богдана, і її запит був на графічні брови, але щоб виглядало обережно і не темно. Хто я така, щоб не виконати бажання свого клієнта? Далі у нас іде стандартний регламент послуги: очищення, форма, корекція, фарбування. Для чітких ліній має бути хороша і якісна корекція. Я використовую і віск, і пінцет. Далі головне, товстим шаром фарби я вкладаю хвіст, дуже обережно. У центр брів я беру вже половину маси в порівнянні з хвостом і протягуючими рухами розподіляю фарбу. На початок брів зазвичай я беру чистий пензлик і стушовую залишки фарби, майже у прозорий початок, але у Богдани початок не такий заповнений, як хвіст брів. Тому фарбу беру мало, але тонким слоєм викладаю початок. Час витримки даної роботи склав 7 хвилин після нанесення фарби. Розмиваю початок брови, добре вимиваю залишки фарби і закріпляю та стабілізую фарбу колорфіксом. Ну і, звісно, останній етап: вкладаю брови і отримую задоволення від процесу та результату своєї роботи. Як вам такий результат і чи сподобався такий формат відео?